На сцену учасницю під номером 9 Снігуроньку Оксану. Зустрічайте її!
Привіт, любі друзі! Мені дуже приємно зустрітися з вами. Я Снігуронька, наймолодша внучка Діда Мороза. Прибула я до вас з далекої, північної, казково засніженої країни Лапландії. На моїй батьківщині панує зима, день і ніч. Вона моя мила матінка, з білого, пухнастого прядива снігу тче тонке полотно, мережить його срібним інієм, розшиває чудоморозними узорами і шиє урочисте вбрання для нас, снігурочок. Ось вона мені і теж виготовила моє плаття розшите аж 2003 сніжинками, позолочених промінцями батечка сонечка, посрібленим брата місяця. Та про себе я ще можу багато розказати, але мені потрібно поспішати на допомогу своєму дідусеві, адже попереду новорічні та різдвяні свята. З Новим роком вітаю усіх! Хай печаль не йде на ваш поріг і повниться для вас в достатку рік, щоб добре слово і добре діло в серцях людей для вас завжди горіло. Хай прилетить під стріху втіха, насипле з торби повно сміху і вручить ще й суницю жменю. Журавлик в небі хай літа, курличить многії літа.
Зустрічайте, учасниця під номером 10 Снігуронька Наталя.
Я внучка Мороза, я дочка Зими, я краю дитя, де сніги аж за обрію. Я приходжу в свята і вітання всім несу. Завітала я із казки, діти, мене друзів безліч є. На пишнім платі самоцвіти, сріблястий іній виграє. Нерідко у мене у хатинці зайчаток можете зустріть. Приносить білочка гостинці, бува лисиця і вісні, дзвінкі пісні, казки чудові, є в мене завжди про запас. Сьогодні по стежках казкових охоче поведу я вас. По всьому світу я ходила, багато бачила я дива, та у вас ще не бувала, з Новим роком не вітала. Тож хай здійсняться ваші мрії всі у цьому році, хай сміхається вам доля на кожному кроці, нехай ввечері і зрання всі збуваються бажання, хай щастить вам в усьому, і великому, і малому.
Учасниця під номером 11 Снігуронька Галя. Зустрічайте!
Привіт усім! Звуть мене Снігуронька Білосніжка. Я завітала до вас із прекрасної країни, де вічно панує зима. Моя країна – це країна казка. Коли наступає ніч, тоді там великі колони тримають місяць. Зорі наспівують чарівну мелодію новорічної пісні, а вітерець-пустунець виплітає сни. Коли народжується новий день, тоді усе навколо цвіте снігами, а морозець легенько пощипує щічки. Білосніжна тиша панує там, між небом і землею мрії, лише зима шепоче про якусь незнану велич Всесвіту.
Живу я із своїм дідусем Морозом, який, на жаль, не зміг зі мною сьогодні прилетіти, бо у нього дуже багато справ із новорічними подарунками. А сам він дізнався, що у вас тут сьогодні велике свято, на яке зібралися снігуроньки з усього світу. Ось і він мені сказав: ось, внучко моя, сідай у сани, і північні олені привезуть тебе на свято, і одразу дізнаєшся, як там передноворічний настрій. Я подолала далеку дорогу, бачила багато країн і чудес, та ваша країна мені сподобалася найбільше. І з нагоди цього свята я хочу привітати вас і побажати прекрасної новорічної казки, і нехай усі ваші мрії і бажання сьогодні втіляться в життя.
Лісі забарилася. Це учасниця під номером 12 Мар'яна. Зустрічайте її.
Любі друзі, розкажу вам, вчора снилося мені, а сьогодні все я бачу наяву, а не у сні, що снігуркою родилась у далекій стороні і до тлумача прибула у святковому вбранні. Пада-па-пам, та-ба-да-ба-да, па-да-да-па-па-да-па-па-пам, та-ба-да-ба-да, па-да-да-па-па-да-па-па-пам, та-ба-да-ба-да, па-да-да-па-па-да-па-па-пам. Це правда, щира правда, що снігурка я мала, заметіль мене казкова, закрутила, замела, і хоч вітер, хоч не вітер, там була у тих краях, де вікують замерзало, на полях і Білі коні, зиму матінку поля, і слова такі холодні замерзали на устах, там зимові самоцвіти дарував мені мороз, і пісні співали кращі, і букет зимових роз пада-па-пам, та-ба-да-ба-да, па-да-да-па-па-да-па-па-пам, та-ба-да-ба-да, па-да-да-па-па-да-па-па-пам, та-ба-да-ба-да, па-да-да-па-па-да-па-па-пам. Тільки щастя. Я відчула саме лютої зими, і не зря я прибула білосніжними саньми. Бо мій кумач, рідний кумач, нині править карнавал. Не змогла я оминути саме цей прекрасний бал. Пара-па-пам, та-ба-да-ба-да,
Емоції не висловлюють.
Я бажаю кумачанам завжди вічної зими, щоб серця не замерзали і здоровими були, щоб вас друзі поважали, і любили всюди вас. І тоді весни щасливі, ви знайдете собі час. Пара-па-пам, та-ба-да-ба-да, па-да-да-па-па-да-па-па-пам, та-ба-да-ба-да, па-да-да-па-па-да-па-па-пам, та-ба-да-ба-да, па-да-да-па-па-да-па-па-пам.
І так, новорічний карнавал. Давайте ми ще раз подякуємо їм за участь у першому конкурсі і запросимо на сцену учасниця Під номером 10 Снігуренька Наталя. Учасниця під номером 11 Снігуренька Галя. Учасниця під номером 12 Снігуронька Мар'яна.
Так і називається "Моє захоплення".
Запрошуємо учасницю під номером 5 Наталю.
Не по порядку. Як? Перше під номером 5. Наталя.
У мене є багато захоплень, та найбільше мені до душі вишивання. Кожну вільну хвилину я присвячую цій справі. Мені здається, що це якесь надзвичайне диво, коли на полотно лягають звичайні нитки і утворюють такі дивовижні речі. Вишивка – найбільше диво народної творчості. Ось мої роботи, в які я вклала все своє вміння.
Учасниця під номером 4 Катя.
Я знаю, що моє захоплення видасться вам дивним, але я дуже люблю м'які іграшки у вигляді лісових звірят і про кожного з них складаю віршики. От, наприклад. З Новим роком вас вітають маленькі зайченята, щастя, радості, тепла вам усім на свята, а пухнасті білочки, стрибаючи по гілочках, колядки вам співають, піснями розважають, а тоді всі разом гості й журі хочуть привітати, творчого натхнення, щастя побажати. Ви щодня радійте нам, і за це, рідненький, низький вам уклін.